Доброго та мирного дня! Сьогодні ми готуємо один з моїх улюблених салатиків. Це салат з червоного бурячка. Червоний буряк насправді дуже і дуже корисний овоч. Це і міцність наших сосудів, це і стабілізація високого тиску. Спочатку ми його відварюємо, а найкраще, коли ми його запечемо в духовочці. Достатньо сорок хвилин запікання, і він буде готовим. І от у нас він відварений, відварені також яйця. Ще нам знадобляться огірочки. У мене бочкові. Можна до цього салату використовувати і мариновані. Спочатку ми натираємо буряк на крупній терці. Завжди звертайте увагу на смакові якості буряка. У мене буряк домашній, сорт Детройт. Це дуже і дуже смачний буряк. Я полюбляю салати готувати саме з цього сорту. А якщо у вас буряк з магазину, з супермаркету, і ви не знаєте, чи він солоденький, чи він смачненький, то обов'язково додавайте у воду, в якій вариться ваш буряк, цукру. І він покращить його смакові якості. Також нам знадобиться пара середніх цибулин. Ріжемо їх напівкільцями, якщо невеличка цибулина, якщо крупненька, то четвертинками. А тепер обжарюємо її до напівпрозорості на невеликій кількості олії. Все, цибуля готова. Виключаємо її, нехай охолоджується. А тепер беремо чотири середніх огірочка і ріжемо їх на кубики. Відправляємо огірочки до салатнику. Цибуля тим часом охолола, і її також кладемо сюди. А тепер ріжемо яйця. Яйця також відправляємо до салатнику. Всі наші основні інгредієнти покришені в цей салатик. І зараз ми займемося соусом. До речі, ми можемо цей салат заправити чи то сметаною, бажано двадцятивідсоткової жирності, або грецьким йогуртом. Але я полюбляю цей салатик робити з домашнім соусом.
І зараз я вам його покажу. Для соусу нам знадобиться п'ятдесят мілілітрів молока, виливаємо сюди сто мілілітрів олії, додаємо сіль, збиваємо блендером на високій швидкості. Соус швиденько починає густіти, подивіться, це вам той самий майонез домашній, тільки без яєць. Додаємо сюди також перець чорний, молотий, та видавлюємо столову ложку лимонного соку. Я багато разів робила цей соус, він дуже смачний. Так що видавлюю вже лимонний сік, можна сказати, що на, на глаз. Знову все це взбиваємо. Все, наш соус готовий. Обов'язково його смакуємо. Дуже-дуже смачний. Дуже смачний. Можете додати за своїм смаком, чи то цукру, чи що вам подобається відчути в соусі. <clears throat> Перчик так гарно відчувається. Так, все. Тепер я додам ще гірчиці в зернах і можемо заправляти наш салат. Кладемо гірчички, перемішуємо все. Наш соус готовий. Заправляємо салатик. Перемішуємо його. Все дуже швидко. Ми з вами зробили смачнющий салат. Він підійде і на обід, і на вечерю. Дуже легкий та поживний. Нарізаємо зелень любу, яка у вас є. Чи то кріп, чи то петрушка. Підійде люба-люба зелень. Прикрашаємо нашого салатику.
Додаємо йому користі і краси зеленої. Все, він готовий. Куштуємо наш салатик. Я знаю, що він дуже-дуже смачний. Він один з моїх найулюбленіших. Смачно. Родзинкою цього салату, я вважаю, є соус. Він дуже і дуже смачний. І коли будете його робити, ви все будете куштувати, і ви зробите все за своїм смаком. І він додасть бурячку тільки смакоти. Бажаю вам миру та добра. Готуйте салати з бурячка, це не тільки корисно, але й дуже-дуже смачно.